Віталій Олексійович, це вже звучало і перед цією сесією, і в медіа. Я би хотіла почути обґрунтування від керівниці департаменту інформаційних комунікацій про потребу в закупівлі фотоапарату за 170 тисяч гривень.
Я вас поправлю, там окремо об'єктив, окремо фотоапарат. Мене теж здивувала цифра, але зараз сучасна оптична система коштує приблизно як фотоапарат. Тому там змінний, да, навіть дорожче. Да, ну це потрібна техніка. От сьогодні ми, так скажу, ну ми в відкритій частині вже, ми через лише об'єктив телескопа могли побачити шахед, який лежить на курнику на тому. Тому що візуально його так, ну, далеко було там оцеплення, і ми поставили самі. І нашим колегам скинули і попросили евакуювати підприємство. Техніка зараз дуже потрібна. У них техніка кількарічної давнини, ну, яка не витягує десь якісь речі.
Ну, я ще раз до того самого питання. Так якщо цей фотоапарат вже купили, так якщо побачили шахеда над курнику, може, достатньо того, що є?
Та ні. Та ви подивіться, яка якість тих фотографій, які в нас є.
То був інший фотоапарат, не КТРК.
Це ж в мене інший фотоапарат. Ви подивіться, які фотографії у мене там виглядаю, як я на тих фотографіях.
Ну давайте серйозно, давайте серйозно.
Ні, ну Віталій Олексійович, давайте серйозно.
Ні, ну серйозно. Я вам серйозно, Лариса Олексіївна, говорю, сучасна техніка потрібна. Ми робимо фоторепортажі для наших, в тому числі, колег, партнерів. Проводимо сесійні різні заходи. Це буде тендер, воно коштує ті самі гроші, що в інших магазинах. Подивитесь, його ніхто не дорожче не купить. Ця техніка лишиться в цій раді після того, як я піду. Все буде далі працювати на нових депутатів, на нового мера. Ну, це воно вже буде старе, звичайно, але буде.
Віталій Олексійович, так у нас є ціла КТРК із штатом 50 людей. Може, нам достатньо фотографів у КТРК?
Та ну КТРК фотографій не робить, ну КТРК це прес-служба наша, протокольні заходи.
Віталій Олексійович, ми ж питання вже розглянули, давайте ми сидимо, чекаємо ваш діалог.
До вчора нас були іноземці, їм треба зробити фотографії. Ми робимо це ну завжди. Ну Юля робить десятки фотографій в день. Для архіву, для всіх. Ми зараз, ну, вибачте, добре, що Бабець дає нам старі фотографії, які в нього в приватному архіві.
Всі питання розглянули.
Да, історія міста Кременчука пишеться. У нього завжди був кращий за всіх фотоапарат і кращий об'єктив. І завдяки цьому ми можемо бачити цю історію. І зараз той фотограф, який буде працювати після нього чи з ним, має бути, да, технічно оснащений.
Включайте гімн. Стоп снято.
Все. Дякую.